Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки.
Свобода для мене – це ми. А гідність для мене – це права кожної людини на повагу до своєї особистості.
Свобода – це бажання і можливість жити без обмежень. Гідність – це не давати себе ображати і принижувати.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави.
День Гідності для мене – це символ національної єдності.
День Гідності для мене – це те, що Україна не стала на коліна, а змогла показати свій характер та свою силу волі всьому світу.
День Гідності для мене – це день пам'яті за загиблими в Українській революції.
День Гідності для мене символізує тривогу та біль.
День Гідності для мене – це великий крок для майбутнього процвітання нашої України. Слава Україні! Героям слава!